Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо два коротенькі пункти правил дорожнього руху. Це пункт двадцять дев'ять «Міжнародний рух» і пункт тридцять два, який називається «Окремі питання організації дорожнього руху, що потребують узгодження». Почнемо з пункту двадцять дев'ять. Пункт двадцять дев'ять один. Водій механічного транспортного засобу, що прибуває до України з іншої країни, а також водій громадянин України, який виїжджає за кордон, повинні мати: підпункт А. Реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Віденської конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Е, нагадаю, це конвенція про дорожній рух. Підпункт Б. Водій повинен мати реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту, а також розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано. І коротеньке пояснення. На кожному транспортному засобі, що перебуває в міжнародному русі, ззаду, а в разі буксирування причепа і ззаду на причепі, має бути розпізнавальний знак держави, в який зареєстрований транспортний засіб. Кожний транспортний засіб має обладнуватися спереду і ззаду реєстраційним номером, який має бути чистим і достатньо освітленим. Причепи та мотоцикли повинні мати номерний знак, встановлений ззаду, який так само, як і у автомобіля, має бути чистим і достатньо освітленим. На незареєстрованих причепах у разі їх буксирування має бути встановлений ззаду номерний знак транспортного засобу. Пункт двадцять дев'ять два. Транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі на території України більше двох місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований в уповноваженому органі Ем Ве Ес, крім транспортних засобів, що належать іноземним громадянам та особам без громадянства, які перебувають в Україні на відпочинку чи лікуванні за відповідними путівками або іншими документами на визначений орган-, органами Держмитслужби термін. Слід зазначити, що реєстрація транспортних засобів в відповідних органах Ем Ве Ес України здійснюється у разі ввезення на територію України іноземним громадянам транспортного засобу для особистих потреб на строк, що перевищує два місяці. Транспортні засоби, тимчасово ввезені під письмове зобов'язання про зворотнє вивезення, не можуть бути передані у володіння або користування іншим особам. Пункт тридцять два. Окремі питання дорожнього руху, що потребують узгодження. Пункт тридцять два один. З уповноваженими підрозділами Національної поліції узгоджуються. Підпункт А. Розміщення в смугах відведення автомобільних доріг або червоних лініях міських вулиць і доріг та їх штучних спорудах, кіосків, павільйонів, рекламоносіїв, пересувних торгівельних пунктів, а також на прилеглих територіях, будинках, спорудах адміністративних приміщень, підприємств, установ та організацій.
З метою забезпечення безпеки дорожнього руху розміщення зазначених у даному пункті об'єктів у межах смуги відведення доріг або червоних лініях міських вулиць і доріг має бути узгоджено з відповідними органами М В С України. Розміщені в зазначених місцях об'єкти не мають загороджувати знаки та інші засоби регулювання дорожнього руху. Підпункт Б. Погоджуються умови та порядок руху колон у складі більш як п'яти механічних транспортних засобів. Підпункт В. Узгоджується порядок буксирування двох і більше транспортних засобів. Таке буксирування механічних транспортних засобів здійснюється, як правило, для доставки споживачам нових або відремонтованих транспортних засобів з автозаводів або ремонтних заводів, тому з відповідними органами М В С України мають бути узгоджені режим і маршрут руху транспортних засобів, що здійснюють буксирування двох і більше транспортних засобів. З органами Національної поліції узгоджуються також інші питання забезпечення безпеки дорожнього руху, передбачені законодавчими актами. Пункт тридцять два два. З територіальними органами з надання сервісних послуг М В С узгоджуються. Підпункт А. Технічні вимоги, конструкція та встановлення на транспортних засобах спеціальних звукових і світлових сигнальних пристроїв, крім встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та на великовагових транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує два і шість метрів, на механічних транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби, на транспортних засобах спеціального спеціалізованого призначення та на транспортних засобах із розпізнавальним знаком «Діти». Також узгоджуються встановлення світлових показчиків та розпізнавальних знаків автомобілів аварійної служби, а також нанесення білих смуг під нахилом на зовнішніх бокових поверхнях транспортних засобів. Підпункт Б. Погоджується переобладнання транспортних засобів. Самостійне дообладнання транспортного засобу або його переобладнання узгоджується з відповідними органами М В С України тільки після отримання сертифіката, виданого організаціями, які мають спеціальний дозвіл на це. Переобладнані або дообладнані транспортні засоби, що не мають відповідного реєстраційного документа на транспортний засіб, мають транспортуватися на спеціальних платформах. Повний перелік організацій, що мають ліцензію на дослідження, переобладнання або новостворених транспортних засобів, можна дізнатися в Державтотранс Н Д І проект. З територіальними органами з надання сервісних послуг М В С узгоджуються також інші питання, передбачені законодавчими актами.
І пункт тридцять два три. Забороняється, у тому числі в умовах спеціалізованих підприємств, які здійснюють ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів, внесення змін в ідентифікаційні номери і номерні таблички кузова чи шасі, рами, двигуна транспортного засобу, а також їх знищення, перенесення, закріплення, відновлення без попереднього узгодження з територіальним органом з надання сервісних послуг М В С. І коротеньке пояснення. Відповідно до статті двісті дев'яносто Кримінального кодексу України, знищення, підробка або зміна ідентифікаційного номера, номерів двигуна, шасі або кузова, або заміна без дозволу відповідних органів номерної панелі з ідентифікаційним номером транспортного засобу караються штрафом від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами <clears throat> на срок до двох років або позбавленням волі на срок до трьох років. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.